Глава національної поліції Хатія Деканоїдзе поскаржилась, що поліцейські отримують малу зарплату, і закликала керівництво держави її збільшити. Не може слідчий працювати на 4 тисячі гривень, зазначила пані Деканоїдзе. Тим часом на Миколаївщині її підлеглі вирішили викручуватись самостійно. Вони налагодили бізнес, на чому б ви думали, на перевезенні тіл померлих. І на цьому ринку поліцейські не просто непогано заробляють, а ще й знищують конкуренцію. Реальна історія, яка могла б стати сценарієм для голлівудської чорної комедії, в розслідуванні наших кореспондентів.
Смерть часто приходить несподівано. Людина може раптово померти на вулиці або у себе вдома. У Миколаєві померлих вивозять підприємства, які заснувало Міністерство внутрішніх справ. Щороку міський бюджет виділяв на це близько 2 мільйонів гривень. Та попри міліцейський дах, ці фірми більше лобіювали інтереси напівкримінальних комерційних структур, ніж допомагали громадянам. Ця послуга вперше з'явилася з необхідності доставляти на судову медичну експертизу тіла безрідних та самотніх громадян, про яких нема кому потурбуватися. Та згодом миколаївські ритуальники зметикували, що бюджетним коштом можна возити всіх підряд і непогано на цьому заробляти. Безрідних та самотніх громадян у Миколаєві щорічно помирає не більше 100. Та в угоду з ритуальниками вписують показники у рази більші, на поховання більш ніж 2,5 тисяч чоловік. При цьому з родичів небіжчиків за послуги беруть додаткові гроші. Умови, на яких місто проводило тендери на цю послугу, важко назвати прозорими та чесними. У цьому переконаний підприємець, який тричі брав у них участь та пропонував суму на 600 тисяч гривень меншу, але завжди програвав.
Цена моя была гораздо ниже то, что представляло коммунальное предприятие «Ритуальные услуги» наше. В связи с чем торги были по непонятным причинам отменены. Мне просто дали ответ не в том, что я победил, а торги отменены.
Есть назначенная фирма, которая должна выиграть тендер. Вот, назначенная. Сколько бы участников не было, сколько бы участников не было, никто не выиграет. Вот. Во-первых, первое, закрытость информации, потому что информацию про проведение торгов по вывозу тел с мест происшествий ховают так, что мама дорогая.
Переможець знаходився неодмінно. Якщо раніше це було комунальне підприємство «Миколаївська ритуальна служба», то з 2013-го все змінилося. Гроші стали віддавати міліцейським фірмам, в яких немає ані власного транспорту, ані відповідного штату. Підприємство Міністерство внутрішніх справ «Інформресурси», яке у 2014-2015 роках отримало з міського бюджету майже 3,5 мільйона гривень, до цього спеціалізувалося на видачі довідок про несудимість та організації штрафмайданчиків. Цього року його ліквідовують.
Та естафету прийняла інша міліцейська фірма «Спецсервіс», з якою департамент житлово-комунального господарства уклав договір ще на 1 600 000 гривень.
Спецсервис, да? Предприятие, не владеющее ни транспортом, ни коллективом, ничем, да? Они автоматом там перетянули с информресурса якобы работников. Те работали там, значит, переводом устроились на это самое. Те же машины они берут в аренду.
Ми спробували відшукати загадкову міліцейську фірму за офіційними документами. Державне підприємство Міністерства внутрішніх справ «Спецсервіс», яке отримує з міського бюджету кошти на перевезення померлих, не має навіть власного офісу. Офіційно воно прописане за адресою проспект Героїв Сталінграду, 4, але тут знаходиться плавбасейн. Скажите, есть фирма, есть спецсервис, располагается где-то она тут? Не знайшли ми ритуальників і за адресою проспект Героїв Сталінграду, 1Б/1. Там ніхто про спецсервіс не чув. Какой? Мы ищем предприятие «Спецсервис», должно где-то здесь быть.
Чем занимается?
Строительством, монтажом.
Не знаю.
О таком не слышал, чтоб здесь было.
У нас тут складские помещения.
Ховається від камери і директор спецсервісу. Від інтерв'ю на камеру він категорично відмовився. Довелося спілкуватися у місцевому кафе. У вас вообще есть производственная база?
Есть. У нас арендовано порядка 20 тысяч квадратных метров недвижимости.
20 тысяч квадратных метров?
Вру, там находится, там, где я вам сейчас скажу, это 10 тысяч квадратных метров. Герой Сталинграда 1, Б/1.
Мы не нашли.
Значит, вы плохо знаете город.
У реформованій поліції від своєї дочки відхрещуються.
А это вообще даже не представить, чем они занимаются. Они у нас не присутствуют на совещаниях. Вообще я не услышала вот первый раз.
Хоча в поліції мали б знати й інше. Ритуальний бізнес в усьому світі традиційно тісно пов'язаний із організованою злочинністю. Приватні підприємці стверджують, що транспортування тіл цікавить їх як спосіб запропонувати родичам померлих додаткові послуги. За цією ж схемою діють і міліцейські фірми, тільки мають фору у вигляді повідомлень про факти смерті, які цілком законно через поліцію отримують першими і користуються цим. Так, у 2014-му представник фірми «Інформресурси» вимагав за формально безкоштовну послугу подвійну оплату, кажуть дружина та племінниця померлого.
У меня муж умер 9 мая, а в подъезде человек умер на девятом этаже. С него ничего не взяли. Ну, а он мне сказал 150. Я говорю, хватит из тебя 100 рублей.
А кем он представился, скажите, от кого он представился?
От ритуальной службы.
От городской ритуальной службы.
Не гребує додатковим заробітком і спецсервіс, який також напряму отримує усі повідомлення з поліції. З достовірних джерел відомо, що супутні послуги за спецсервіс виконує фірма «Едем», розташована поблизу міського бюро судово-медичної експертизи.
Были случаи, когда на место, за трупом выехало два возчика, да? Спецсервис, якобы спецсервис в лице Эдема, и еще как за труп дрались. Но как такое возможно, когда частный предприниматель вынес тело, положил его уже в свой катафалк, приезжает спецсервис и начинает вытаскивать тело.
Міліцейські ритуальники здебільшого представляються міською ритуальною службою. Активісти кажуть, що це не випадково. Мовляв, це один ланцюжок – перевезення, ритуальні послуги, кладовище. Нинішній директор Миколаївської ритуальної служби Михайло Трофанюк очолив комунальне підприємство після того, як його попередника Віталія Брека усунули від посади за звинуваченням у хабарництві. Згодом суд його виправдав. Нині прокуратура оскаржує це рішення. Хабаря ритуальнику тоді нібито давав підприємець Микола Белевят. Він кілька років тісно співпрацював з екс-заступником начальника обласного УМВС Юрієм Чернегою. Цей екс-міліціонер донедавна був заступником директора держпідприємства «Спецсервіс». А от зв'язок із криміналом Трофанюк заперечує.
Если бы я бы бегал бы по криминальным авторитетам, я не думаю, что я работал бы главным врачом в Центре здоровья горздравотдела, главным врачом в Центре здоровья облздравотдела, начальником больницы МВД и медсектора МВД. 4 года проработал на секунду. Да если бы нам не было хотя бы капли компромата, наша бы внутренняя безпека милицейская близко бы меня не подпустила к такой должности.
Хотим открытости, правильно? А получается, что мы, видимо, нарушаем чьи-то коррупционные схемы, потому что, ну, это бюджетные деньги. Все мы здравомыслящие люди, все мы реально понимаем, что здесь идет отмывка денег.
Місцева влада спробувала нарешті розібратися у заплутаних схемах та перерозподілила кошти на послугу з вивозу померлих.
І вирішили, що ті, хто захоронює, ті хай вивозять. Таким чином можна буде контролювати, скільки людей і померло, і підвезли. Таким чином, міському бюджету буде збережено десь біля 1,5 мільйона гривень.
Ймовірно, ці кошти потраплять до комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Та з його нинішнім керівником не можна бути впевненим, що їх використають прозоро та в інтересах містян.